Гвардія наступу на вишколі. В Україні інтенсивно готують штурмові підрозділи від Національної гвардії. Бійці від теоретичних занять перейшли до практичних штурмових дій в лісистій місцевості. Нацгвардійці вчать вести бойові дії в наступі, виявляти ворожі позиції, оточувати їх і зрештою знищувати ворога. В яких умовах відбувається навчання, бачив кореспондент Т С Н Олександр Загородний.
Швидше, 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 швидше.
Контакт на дванадцять. Короткі перебіжки максимум по три секунди і постійний пошук укриття. Краще вскочити в яму з водою, ніж підставити голову під ворожу кулю. Завдання цієї групи – не проявити мужність і безмежну сміливість в атаці. Достатньо виявити ворога і тримати його під ударом. Сусідні групи тим часом заходять тихо з флангів.
Посередством.
Ребятки, та-та-та, все, все, все. Ви ще на подходе все.
Після практичного заняття трохи захекані штурмовики вислуховують зауваження від інструктора.
В цілому непогано. Тільки єдиний момент, не забуваємо про природні прикриття. Постійно знаходимося. Тобто біжимо, якщо впали і нема нічого поруч, значить відсовуємося, перекачуємося.
Боєць звір, хоч і промочив у лісі ноги, все одно посміхається. Він вже давно у війську, але останніх дев'ять місяців просидів у тилу. Бійцю хочеться вже йти у наступ на ворога. Чого ноги мокрі?
Тому що в окоп тільки що падали.
Бачу, що так все по-серйозному, по-справжньому у вас.
Звісно, звісно, все по-справжньому. Тренуємо, займаємось. Враховувати потрібно тут майже все. Контроль триста, триста шістдесят градусів.
Командир відділення розвідки Гефест своїми бійцями задоволений. Каже, бажаючих вступити в гвардію наступу прийшло стільки, що було з кого вибрати.
Йдуть, йдуть велика кількість, всіх бажаючих у нас нема можливості взяти до себе. Тобто вони проходять психологічний відбір, фізичну підготовку, ми дивимося на їх моральні вольові якості і приймаємо рішення, чи підходять вони до нашого підрозділу.
У гвардії наступу бійці вчать не лише штурмувати, але й тримати оборону, надавати першу медичну допомогу пораненим. А ще проводять заняття з аеророзвідки, вчать розумітися на картах. Зараз бійці уважно вивчають карту тієї місцевості, яку вони мають відбити у ворога. Українське військо вже більше року воює. Тисячі, сотні тисяч українських бійців вміють бити ворога, але переважно в обороні. Навчитися воювати в наступі потрібно ще. Бо наступ – це не обов'язково втрати. Командир батальйону переконує, якщо все робити по науці, цих втрат навіть у наступі можна уникнути.
Це ми привикли по радянських е, звичаях, що ми наступаємо, несемо більше втрат, але в даній ситуації тут, е, так як проходить навчання і злагодження підрозділів, цей міф можна розвіяти. Тим і ві- відрізняється гвардія наступу від інших підрозділів, тим, що тут в першу чергу збираються мотивовані люди, які розуміють, для чого вони прийшли.
Командир дивиться на заняття і вірить у своїх бійців. Каже, ці у наступ підуть, ворога битимуть. От лише потренуються трохи. Олександр Загородний, Олексій Осавчук, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.